Хату вскрылись, а вторая вскрывается.
Страшно пнуть, она разваливается, он вся. Ну что это такое вот?
Мариуполь будет еще больше строиться. Мы сейчас
Высочайшее доверие к лидеру, уверенность в том, что завтра страна в надежных руках.
Ах, вот оно в чем дело.
Дурдом. Это дурдом. Они думают, что мы быдло.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі мого YouTube каналу Курбанова Live. А це за нашою доброю традицією, як і завжди, свіжий огляд російської антипропаганди, їхньої кринжотини, болю і страждань, освобождення, побіждення і вот этого всього. Але перш ніж я розпочну, не забувайте нас підтримувати обов'язково своїм лайком. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, бо я направду не розумію, ну які можуть бути аргументи, чому ви ще не підписані. А ще не забувайте донатити і підтримувати кращих із кращих. Тому що все, що ми робимо, наша робота, наше життя, все це винятково і тільки завдяки Збройним силам України. У нас є невеличкий збір на допомогу для двадцять восьмої окремої механізованої бригади на дрон та систему пошуку супутників. Посилання на сам збір ви легко знайдете в описі до нашого ефіру. Ну а поки ви донатите, я вам розкажу про те, наскільки нам сильно пощастило. Адже до нас прийшли освободителі. Яка чудова і велика, висока була мета – защитить русскоговорящих, освободить от гнета западного мира. Ну і що, що тепер самі російські воєнні злочинці ходять українськими хатами на Донбасі і показують, як вони мародерять, показують, як вони вскривають хати і сміються, що ось так вони і воюють. І це при тому, що воєнний злочинець Путін сказав, що СВОшники – це нова еліта Росії, що всі мають пишатися, дітей називати СВО, Генштаб, Герасимов і Путін, і вот це вот все. А вони самі викладають злочини своїх злодіянь. Вони виламують двері, заходять в хати. При тому я окремо підкреслю, не надто дорогі, не багаті, але тим не менше із напівпорожнього приміщення вони виносять останнє. Вони радіють найзвичайнісінькому на їжі, тій техніці, яка лишається. Це якого треба досягти дніща, щоб забирати останнє із розбитих осель.
Селидово двери вскрываем. <laughs> Хаты. <laughs> Так вот. Хату вскрылись, а вторая вскрывается. Давай, башню. Верхние, верхние замки. Всю дверь распетрушил.
Красава. Давай, добивай. Добивай, добивай. Красава. Что-то хата опять полупустая. О, на кухне есть мало хавчик.
Причому своїм вони, звісно ж, продовжують продавати цю ідею, що новообретенные территории теперь заживут. Ми їх засіємо золотом, там люди будуть ходити в хутрі, в шовках, в діамантах. А направду я нагадаю, що із тимчасово окупованого Донецька, Луганська, півострова Крим просто повивозили найцінніше. З Донбасу повипилювали в прямому сенсі всі наші виробництва, заводи і все, лишили голі території. Але своїм на території Росії, на исконно русских землях, треба пояснити, а чому не вистачає фінансування, де бюджет на розвиток Москви, Пітера, інших російських регіонів. То вони знайшли чудову відмазку. Гроші йдуть на нові, тобто окуповані території. Все вкладається в Маріуполь. Шкода тільки маріупольці, які там лишились в цих руїнах, так і не знають, то де ж, де ж закопані ці мільярди рублів.
Президент внятно сказал, где жилье не строится не в отдельных районах, а в отдельных населенных пунктах.
Вы знаете, сколько людей обрадовали слова президента и сколько людей вы сейчас просто разочаровали?
Но почему я разочаровал? Я ровно объясняю, что сказал президент, что он очень внятно сказал, в городах, где населенный пункт жилье либо не строится, либо строится мало.
О.
Москва к таким не относится.
Петербург.
Тоже не относится.
Сочи.
Строится, и везде строится жилье.
И Мариуполь не относится. Там же тоже строится.
Конечно, не относится. И в Мариуполь, и в Мариуполе будет еще больше строиться.
Строится.
Мы сейчас вышли на большой объем. В Мариуполе жилья будет много строиться. Мариуполь так, на всякий случай, уже строится десяток площадок, это за год буквально.
Угу.
А будет строиться еще больше.
Іншими словами, виходить, що Путін веде свою війну за рахунок росіян. Росіяни на старті повномасштабного вторгнення були бідні. Тепер вони із кожним разом стають біднішими, а Путін продовжує цю війну, щоб вони були ще біднішими. А відтак не мали змоги ані сказати своє «ні», ані вийти проти влади, бо ж і решту можуть їх позбавити. Он у Карелії, герой СВО, захисник Отечества от НАТО, України і піндосів, отримав ордер на житло. Притому, я б сказала так, не розумію, чого він незадоволений, це житло його рівня. Таке собі розбитий сарай. То він тепер жаліється, що така погана хата, як він, мамина черешня, буде там жити. Що, каже, краще по кірпічикам її розібрати та наново побудувати. Тільки я нагадаю, що те, що розвалене, воно вже не відновиться. Він скаржиться, що і Бастрикін доручив перевірити інформацію про цю халепу, а воз і нині там. А знаєте чому? Бо в Росії всім наплювати, як на народець, так і тим паче на якихось там ветеранів СВО.
Страшно пнуть, она разваливается, он вся. Ну что это такое вот? Вот.
Все доски. В две тысячи пятом году я встал на очередь как погорелец. Когда ушел в армию, отучился, ушел в армию, пришел, мне сказали, что это был две тысячи двенадцатый год, что моих документов нет. Это Лабинский поселковый мне сказал. Я говорю, как нету? Они их потеряли. Мне пришлось в две тысячи двенадцатом году встать заново. Вот выбивал, выбивал, уехал на спецоперации, приехал. Мне предоставили вот такое вот жилье.
Нам дали вот это жилье администрации, мы приехали сюда вместе с ними. Когда мы зашли в эту квартиру, мы были просто в ужасе. Причем администрация была в таком же ужасе, как и мы. Потому что все течет, э, печки нет, а одна комната не отапливается вообще никак. Там должны были быть батареи, но их нет э, вообще.
Нам предложили здесь сделать небольшой косметический ремонт. Ну, тут я не знаю, какой небольшой его надо делать. Проще его весь по кирпичам разобрать и заново сложить.
Ну, і якось, знаєте, давно в нашій орбіті не було головного бісогона Російської Федерації Міхалкова. Я вже грішним ділом подумала, чи не відкинув він копита, чи не задвохсотили його, чи не віддав він Богові душу і не відправився у пекло. А ні, на жаль, все ще живий. І дико обурюється, переглядаючи інтерв'ю, де якась смілива дама наважилася сказати просту істину і правду, що під час Другої світової війни, а в Росії це все ще Велика Отечественна, що Росія сама б не перемогла, бо більш за все загинуло українців, і це правда. Не треба мірятися цими цифрами, фактично це такий самий тиран, як і Гітлер, Сталін просто кидав людей в топку, м'ясні штурми. О, м'ясні штурми, ми десь про це чули. Так от, власне, внаслідок багатьох і багатьох воєнних помилок багато українців, та й не тільки українців, загинуло під час Другої світової війни. Але ж в Росії давним-давно новий наратив. Росія сама і тільки перемогла в цій війні. Союзники. Так, кому потрібні ці союзники, вони б і без союзників впорались. Ну хіба що ще трошки Буркіна-Фасо, Іран, Північна Корея. Здається, ніяких друзів Путіна я не забула. А українці що? Та вони навіть поруч не стояли. Історія для дурнів. Все це можна переписати, перезняти і показати по-своєму. І даремно, що увесь світ давним-давно знає правду.
Послушайте эту дуру, пожалуйста, я вас очень прошу. Не могу другого слова сказать. Ну вот послушайте.
Что любопытно, что в сорок пятом-то тоже не Россия выиграла, и больше всего погибло-то и э, украинцев. Я вот помню еще по истории, по школе, потом сколько фильмов сколько было. Я помню первый украинский фронт, второй украинский фронт, третий украинский, четвертый, белорусские фронты, российские фронты.
Да.
Вы помните российский фронт?
<laughs> Да,
Не помните. Но был дальневосточный, то есть региональные какие-то. Но так, чтобы в загальной массе, можно было сказать, таких не было.
Вы посмотрите, какая амбиция, она по телевидению говорит, и как это все. И вот слушают эти Ну, действительно, первый украинский, второй украинский, да, белорусский, а русского фронта не было. Ах, вот оно в чем дело. А в чем? И это не важно. Да, ответа нет на это. Вот вам продукт для Гарри Моррея.
І поки Маргарита Сімонян мироточить під час перегляду будь-якого інтерв'ю воєнного злочинця Путіна, Соловйов тим часом заспокоюється. Він каже, що Путін на прямих лініях працює акі психотерапевт. От він каже: «Россияне, вы живете благополучно и богато». І вони такі: да, да, росіяни, ви їсте понад вісімдесят кілограмів м'яса. І такі бідні, тощі, які цього м'яса з дев'яносто дев'ятого року не бачили, чи востаннє їли, коли ще були ніжки Буша, такі: да, да, ой, як вкусно во рту, этот вкус м'яса давно забитий. От приблизно так виглядає ця пряма лінія. Про що говорив воєнний злочинець Путін чотири з половиною години? Він говорив про все на світі, але ані слова правди. Тим паче, що безкінечно Путін жонглює таким поняттям, як суверенітет. Нарешті вберегли, відійшли від прірви. Та кому на Бога був потрібен ваш суверенітет? Хто на вас нападав? Хто змусив вас зберігати вашу країну від краху? Я просто дико перепрошую, а ви взагалі в курсі, що Китай вас тихо окуповує? Що вони найбільше отак роблять, коли чують слова про суверенітет. Тож фактично чотири з половиною години бздуру, які, на щастя, ми з вами не дивились.
Путин на этих прямых линиях, он, помимо всего прочего, работает таким а, психотерапевтом. То есть он дает такой сигнал стране, которая вызывает исключительно а, высочайшее доверие к лидеру, уверенность в том, что завтра страна в надежных руках и что завтрашний день обязательно будет успешным для России. Для нас суверенитет – это возможность существования России на политической карте мира. Мы без того, чтобы мы были самостоятельными, сильными, независимыми, не можем в этом мире существовать. Наш президент говорит о суверенитете как о э, стержне существования нашего государства. Это, безусловно, доказано и его судьбой, его двадцатипятилетним пребыванием на высших должностях в нашей стране, и он имеет моральное право говорить о том, что он за эти годы сделал для того, чтобы мы были суверен, суверенной державой.
До речі, там же на прямій лінії воєнний злочинець Путін пояснював, чому ж в Російській Федерації зростає і летить в космос курс рубля. Пояснював, чому ціни вже стали абсолютно непідйомні. Все тому, що росіяни занадто добре живуть. Занадто багато грошей витрачають на їжу, саме тому, виявляється, їжа і зростає в ціні. Я не економіст, я гуманітарій, але навіть мені щось Попахує бздурами. Тим не менше, простий народець, який звик затягувати все вужче і вужче пояси, здається, вже проламав не один, не одне ребро. Тому зараз задається питаннями, невже й направду русский народ считает за быдло? Конечно, за быдло. За самый дешевый ресурс России, за быдло, за массу, которой можна управлять, і розповідати саме такі бздури, що всі живуть ідеально. Це просто он, невдячний мужик знайшовся, яких, який всіх критикує, на чому світ стоїть.
Здравствуйте всем. Слышали, что Набиуллина сказала? Что россияне виноваты в подъеме цен на продукты. Из-за того, что они не едут никуда, деньги не тратить, а тратят все на еду. Из-за этого у нас поднимаются цены, продуктов не хватает. Так они за границей все деньги съедали, а сейчас здесь съедают. Но вот я вот это понять не могу, нас что здесь за, за русский народ, за быдло считают, за идиотов, что ли? Как будто они не понимают, почему это происходит. А они вот так говорят, что это мы виноваты. Но я все-таки считаю, что они нас просто за дебилов считают, но больше слов нет. Это вообще дурдом. Это дурдом. Они думают, что мы быдло.
Ну і цікаво, а чи здаються росіяни питанням, як так сталося, що Маріуполь відновлюють нове Монако? От всі новоокуповані регіони, там, де тепер суцільна руїна, завалять грошима. А коли мова йде про исконно русські території, наприклад, про Курську область, то там ніколи нічого не було, ні в що не вкладалося, гроші розпилювалися і крали. Не було, виявляється, ми з вами цього не знали, але багато років просто виключали людям світло. І все розповідає, щас помощь подоспіє, щас прийде. Тобто вони кажуть, що зараз, коли в нас біда, нам ніхто не допомагає. Заспокойтесь. Це все тому, що всі працюють на Маріуполь. Ні, це неправда, але як відмазка це спрацьовує. Річ в тім, що грошей немає у Путіна ні на що, окрім війни. Заспокойтесь і прийміть це як даність. Ви будете подихати з голоду, але будуть снаряди. Будуть помирати ваші діти, але будуть ракети. Ви будете без свідомості валятися в вашій халупі, а Путін буде продовжувати кліпати безпілотники і танки.
Вы сами знаете, как называли там некоторых из администрации. Леха сорок процентов. Вот, вот кто был, вот кто был, вы это сами все знаете. Вы знаете этих депутатов, кричащих из Мексики, крепитесь во время СВО. Вы знаете, как они убивали людей, вы знаете, как они Отключали детям-инвалидам свет в квартирах. Отключали полностью за то, что мама ребенка-инвалида не могла оплатить. Это не люди, которые создали свое в Курске на протяжении многих лет, вот этим всем занимались. Вот сейчас обращайтесь, обращайтесь, поддерживайте исполняющего обязанности губернатора, обращайтесь к силовикам, приходите, рассказывайте все то, что происходило с вами. Сейчас то время, когда нужно открыть эти карты и показать всю правду, чтобы все, кто совершали преступления против своей родины, были наказаны.
І це ж ми із вами тільки із двадцять другого року дізналися, що таке жити без світла. Погодьтесь, ніколи в нас не виникало ніяких криз і халеп. Тільки коли почали гасити нашу енергетичну систему, ми дізналися, що таке відключення. А в Росії, та виявляється, вони давним-давно так живуть. Вони раніше за нас вивчили, що таке блекаут. І хай вони не використовують саме блекаут, вони просто кажуть жопа. Але в ній вони живуть десятиліття. Чергове звернення від народця до Путіна. Путін, помоги, введи свет в наши дома. Ноют, що у них абсолютний беспредел. Виявляється, що як тільки настає серйозний мінус за вікном, то все, світло лягає і нічого немає, живуть у повній темряві. Що всі системи зношені, вони часто ламаються, бо що? Бо правильно, дивись пункт один, грошей немає, все пішло на війну. І владі абсолютно на них наплювати. Вони клали і ложили, і не займаються місцевими питаннями. Всім абсолютно все одно, як живуть недорогі росіяни. Головне – просуватись українськими фронтами.
Путин, помоги, мы без света!
Чечен Ондар живет здесь уже десять лет. По словам женщины, проблемы с перебоями электричества в садовом товариществе бывают часто. Однако нынешняя ситуация – это настоящий беспредел. С тринадцатого декабря электричество отключили во всем эс эн тэ.
Последний случай у нас, э, все знают, что у нас уже э, минус тридцать, больше, да, морозы. И у нас в пятницу был э, перебой. В пятницу полдня не было света, и сегодня света нету. А вот у соседей, у некоторых, у части жителей вообще целую неделю нету света. Без электричества живем.
Жители эс эн тэ, которые пришли на встречу с нами, рассказали, что трансформатору, установленному на территории товарищества, уже более пятидесяти лет. Изношенное оборудование часто ломается. Председатель эс эн тэ напросто забыл о проблемах местных жителей. Сейчас люди вынуждены зимой выживать без света.
У людей маленькие дети, у меня тоже девятиклассник ребенок, он должен к ОГЭ готовить.
І, певно, хтось думає, що ничего страшного, вот сейчас мы потерпим, и все образуется, вот дальше Володька будет деньги, когда СВО закончится, тратить на нас.
Ні, не буде, бо і грошей не буде, і економіки не буде, і держави, і майбутнього. Ви абсолютно все просрали. Тож, коли ви дивитесь на середньостатистичне російське помешкання, знайте, це чекає абсолютно всіх. На цьому, друзі, в мене все. Я вимушена вам казати bye-bye, але перед цим я, звісно, вам нагадаю обов'язково лишити свій лайк, підписатись на YouTube канал Курбанова Live, коментувати почуте і побачене, і обов'язково я бачу всіх, всі перераховані, задонатити на двадцять восьму окрему механізовану бригаду. Посилання на збір, всі деталі, подробиці в нас в описі. Переходьте і донатьте. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!